Амінь, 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 амінь. Амінь, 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 амінь. Все, амінь я прочитав, тепер ми повинні пройти ту бабку. Всім привіт, ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми попробуємо <laughs> пройти знову бабку третю. Я не знаю, ну хоча б на чомусь вже пройдемо і хватить. Бо це просто нереально. Ну хоча б через місяць можна. Будь ласка, ну що ти багато прошу? Мені всього треба втекти. Тут нічого такого не треба. Мені здається, навіть амінь не поможе. Вони просто якісь кіборги, я б сказав. Фух, хоч би щось хоча б тут вийшло вже. Ворони зразу дивимось, чи є якийсь корисний предмет. Як і хочеться з цієї криші впасти. Біжим, біжим. Біжим, біжим. А він може туди піти, точно. Точно. Хто мене за язика дьоргав? Нічого нема. Стоїть камінчик. На кухні може бути, в принципі, вепон. Ти я. Ну як це працює? Вона мене бісить. Я ж відвертався, типу. Я хочу, щоб її пофіксили. Бо вона мене бесить. Я на кухню. Я буду жрать. Щоб щось поїсти приготували б, я не знаю. Є пожрать щось. Відкрито.
А я тако зроблю. Вона сюди піде. Камінь. А, мені ще ж вази треба збити, ні. Треба ведмедя знайти. Я не знаю, чи там патрони є. Мгм. Ну, підходьте. Оп. Це було встать. У мене не вийшло, я думаю, я попаду. Я цілився, прям тако цілився йому в башку. А він! Тяжка людина. Якщо ми не пройдемо хоча б ніяк, то я йду на екстрим в наступній серії. А до третьої бабки ми якось повернемося тоді вже. Наступну. Бо я хочу почати вже нове проходження. Ай. Ну якось в машину залізь вообще. Ну камон, вони типа ж ну не можуть її відкрити, типа там всі цей во. Махінації. Да-да-да. Да-да-да. Спать. Бачив, яка година? Один патрон. Дай пройти. Мені треба ваза збити. Патрони де? Де патрон? Машина. Паркур. Так. Ні. Я добув дробовик. Я мужик. Як я сказав. Ладно, я з цього щось робити не буду. А можна сюди, будь ласка. Ворона. Я агресивний сьогодні. Мене краще не бісить. Ок, я кину його чуть тако вниз. Фух. Бо я ще піду по ломіку. Якщо він не через будь-який вихід не втечу, я йду тупо на екстрим. В наступній серії.
Блін. Ну я інвалід. Бабка. Ну, підлога, блін. Може так тихенько скрипить, що ти ніфіга не чуєш. Це є проблема. Закрий. Ф'юзик. Мій улюблений ф'юзик. Пленка. Короче, у нас тут цілий склад. Планку просто. А що там може бути? Там, в принципі, може бути крутилка. Ну, ця. Щоб місто пустить. Або там буде щось непотрібне. Тихо. Подождем. Сюди йде спать. Ну, захотів поспати, що тут такого? Тут нічого страшного нема. О! Фьюз. Ой, боже, що я мелю? Ви поняли, що я хочу зробити? Ні, не поняли? Я їх хочу зараз виробити. Взяти ведмедя, якраз два камінчика є. Закинути, що Слендеріна мене не бісила. Три камінчика, що можна буде вазу збити. Ага, фігушки. А вони чують цей звук? Що, серйозно? Вони хіба чують цей звук завжди? Це якась несподіванка? А дід за мною біжить то.
Угу. Амінь! А я що я не попав? Він якийсь, знаєте, як то зігзагом бігає. Ну, мені треба його виробити. Патронів більш ніде нема. Тобто мені треба взяти ще з камінчика, вбити діда. Збрати камінчика, дождатися, поки возродиться бабка, виробити якось їх обох. А він пішов? Бо я хочу закинути ведмедя. Ну і там з підвалу від потяга, типу, потягати всі предмети вже. Шукаємо камінь. Не той, який там. Мій мене бісить теж. У мене ж є. А, тут може бути. Я не відкрив. Забувся. З ким буває? З ким не буває, боже. Блін. Угу. Щас ти мене. Дограйся. Слендерина. Бабка по факту вже возродилася. Вирубаємо бабку з дідом. Таке всі, що тут в неї окуляри впали. Чи в неї нема окулярів? Може буде камінь? А куди ми йдемо? Бах, спать. Спатоньки. Так, щоб Слендеріна мене вже не бісила. Ми з нею покінчимо і все. Ну, там, в принципі, може бути ключ від сейфа. В сейфі, якщо мені повезе, буде кабель.
Тут у мене вже є ф'юз, мені кабель треба. Головне, щоб він не був там, де вази треба. Оці. Бо я так не хочу туди. Мені так впадло туди йти. Догралася ти в мене, шановна. Догралася. Де ключик? Де? Що там? Ключик від сейфа. Якщо мені повезе, я беру. Відкриваю вікно і кричу, що я дебіл. Угу. За двері ховаються. Вони якісь захисні. Там 13? А, да-да-да, 13. Що, зараз знову вирубаємо їх. Тільки вже цей раз ми йдемо у підвал за ф'юсом. Або піти за ломіком. Ломік він цінніший, ні? Мені здалося, як то бабка сюди десь ішла. Не знаю. Мількнуло, може, щось. З ким не буває. Шукаємо камінчик. Бажано три камінчика назбирати. Два камінчика виробити і один збити вазу буде. Щось один камінь не можу знайти. Ще один хоча б. Один. Однюсінький. О. Зараз робимо так само ще камінь. Тут камінь, типа, знаєте, щоб я ще один взяв, як вироблю когось. Чи бабку, чи діда. Бабка біжить. А я її тут водку зустріну. Не знаю, тако десь приблизно.
А де? Я поняла, що я тут хочу зробити. Вироблю, зіб'ю вази. Де він є? Ще камінь страховочний получається. Ё-моё. Це получається, що мені везе? Мені везе? Мені везе? Зіб'ємо щас вази. Скинемо їх в ліфт. На кухню. Піду по ф'юз, ломік. Блін, ж ця анімація, яка мене харить. Мабуть, більше за всіх. Два є камінчика. Або взяти лом чи ф'юз, я от думаю. Ну, по факту те і те корисне. Ф'юз ми можемо, в принципі, ще взяти поставити. Краще ховатися там, краще ховатися тут. Блін, якби були б тут або десь патрони. Все, просто ждем її. Вона польотова. Мразь. Обманюєш, а це погано. Вона мене обманює, га? Ні, не бачу.
А як це працює, типу, що вони, ну, не йдуть, типу, анімація, а льотають. Я їх знов вироблю, напевно. Шо, дід? Успокойся, блін. Мабуть, мені самому треба було заспокоїтись. Я їх вироблю, я ж вироблю їх. Я цілюся, я вже готуюся. Та хто перший, боже? Бабка, походу, буде перша. Бах. І діда, і скинути вази. Ага, софтерить він тут. З ким ти софтериш тут? Ломік візьму перш. Потім вазами розберемось. Бо якщо мені повезе, що тут того кабель, я буду жити. Я живу в шоколаді, виходить. Просто мені так повезе. Походу, гра тепер чує мої молитви, бо в попередній серії мені вообще нічого не давалося, нічого. Мене тільки били. Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Ви серйозно? Це для страховки. Іде вона, іде, ну подивись, блін. <laughs> Тебе камінь. У вас є камінь? Є у вас камінь, у вас є камінчик. Ми улюблений камінчик. Я люблю камінчик.
Ні. Мразь. Блін. Бах, спать. Якби не камінь, то мені був би, напевно, то кранти. А ще в мене руки почали труситися, то вообще. Добре, я быстренько все так чик-чик-чик. Ну що? Тепер я попробую пройти на потязі. Goodbye, пенсіонери. Нарешті. Я втік, я втік. Ха! На харді. Тепер ще хочу через потяг. Це, я надіюсь, мені з потягом повезе з респавном. Надіюсь, буде нормальний респавн, а не якийсь такий дебільний. Ось таке вийшло, друзі, в мене відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. І ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем. Не перебивай мене, коли я з людьми говорю, ще раз тобі кажу. Якщо ви хочете бачити проходження через потяг на харді з бабкою вже, то назбираємо 5 лайків. Да, 5 лайків. Думаю, не так важко. Я випускаю проходження. Дід підтвердив. Так що, да, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, а з вами був я, Діма. Ви були на каналі Дмитро Гемплеї. Всім пока-пока. Минутку.